Починаємо малюнок зі стола, за яким сидить єнотик. Вільне місце над столом ми розділяємо на дві частини. І зображуємо голову та тулуб. Від тулуба до столу протягуємо руки. Між руками малюємо стакан у формі циліндра. Малюємо пальчики. Голову розділяємо горизонтальною та вертикальною лініями. Малюємо носик та посмішку. Потім поетапно зображуємо очі єнота. Вушки малюємо у формі трикутників. Коли ескіз готовий, можна починати витирати всі непотрібні і зайві лінії. У нас вже осінь, тому єнотику можна вдягнути шарф. Гуаш'ю малюємо фон світло-жовтого кольору і додаємо блакитні та білі мазки. Стіл малюємо коричневою та жовтою фарбами. Починаємо малювати єнота і намагаємось якомога краще показати шерсть нашої тваринки. Для цього використовуємо найтонший пензлик, який у вас є. Сірим кольором промальовуємо повіки та вушка. Також сірим кольором замальовуємо мордочку. Темно-сірим малюємо контури тулуба, а світлішим замальовуємо весь тулуб. Малюємо стакан з какао і зображаємо пару. Темно-коричневим кольором виділяємо дощечки на столі. Яскраво-червоним кольором малюємо шарф. Не забуваємо і про посмішку, а також вусики. От і все, малюнок готовий. Чекаю на ваші роботи.